Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику шостого та сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, шостого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до двадцять першої години тридцять дев'ять хвилин вечора. Але, але з дев'яти годин двадцяти п'яти хвилин ранку починається період місяця без курсу. Тому необхідно до дев'ятої години ранку завершити посадку озимих часнику та цибулі. Розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення можна розпочати тільки після двадцять другої години вечора, а вірніше ночі, коли місяць вже буде в знаці Діва. Обрізку саду та зелені операції необхідно завершити сьогодні, шостого листопада, до дванадцятої години дня, поки будуть працювати енергії знаку вогня Лева. Сьогодні, шостого листопада, тільки вранці необхідно завершити приготування з заготівлі смаколиків на зиму. Можна дозбирати врожай, якщо запланували теж вранці, і закласти на тривале зберігання врожай, який буде довго зберігатися. А от уже після дванадцятої години дня наступає несприятливий час для заготівель, для закладки на зберігання врожаю. Отож, основні роботи по заготівлям, по закладці на тривале зберігання стараємося зробити вранці. Перейдемо до завтрашнього дня, сьомого листопада. Завтра спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Добрий день якраз буде для пророщування насіння, для отримання вітамінних паростків для салатів. І все. Це Діва, і це у нас завершаюча фаза, четверта фаза місяця. Можна також висаджувати тільки квіткову розсаду. Що стосується квітів, то тут не тільки посадка, це можна і пікірування, перевалку робити, але тільки квітів. Ефективними сьомого листопада будуть поливи та підживлення. Це час стихії землі. Але не можна обрізати садові рослини в цей час і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу, квітника і ті, що живуть в кімнатах наших будинках. На жаль, сьомого листопада несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід. Знак стихії землі саме Діва не підходить для цих робіт. Діва полюбляє відпочити або побути на природі, але заготівлі це не для неї.
Що ж, ми вам розказали і пояснили, що треба в ці дні робити сьогодні та завтра, на що треба звернути увагу. А тепер нам залишається вам побажати усіляких гараздів. Хай вам щастить у всіх-усіх справах. Миру вам та добра. І зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!